Привіт-привіт усім! Привіт-привіт, друзі! Привіт, підписники, гості мого каналу Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Хочу з вами поділитись, <laughs> яка ж наша Марічка сильна. <laughs> Велосипедом привезла повну упаковку пінопласту. Він так легкий, але просто неудобний. Ну що, курочки несуться, хай несуться. Та що вони розкричались, не дадуть з вами поспілкуватись. Ну що ж, а тепер продовжимо відео за покупочки. Ось такий пінопласт, це є п'ятерка. Скільки тут в упаковці? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук і взяла дві, два балони. Ось тут два балони пінки. І, і за все заплатила тисячу п'ятдесят гривень. Ну, де саме ми будемо використовувати цей гіпсокартон, я вам покажу. Гі, гіпсопінопласт, я вибачаюсь. Я вам, звичайно, покажу. Ну, а на даний час я збираюсь і біжу хутенько на автобус і їду до мами. Ну, а на завершення, друзі, ще скажу вам пару слів. Е, так, ось так в загальному виглядає моя сьогоднішня покупочка. Е, це пінка і пінопласт, це в одному магазині тисяча п'ятдесят. Ось е, рукав, папір, м, кришки, кокосова стружка, ущільнювач для вікон, для вікон чи дверей, так, е, резинка спеціально купляла, щоб привезти пінопласт. Дві ручки ось таких, бачите? Ну, мені треба для господарки. Резинка, не резинка, а пружина. Ось така. Е, також треба. Приїде братик, то мені дещо зробить. Так, це, за це все я заплатила чотириста п'ятдесят шість гривень, по-моєму. п'ятдесят п'ять. чотириста п'ятдесят п'ять. Наступна покупочка — це ветаптека. Ось такий премікс. Хоч в мене курочки вже почали нестися. Це премікс несушка. Та все ж таки, я рахую, їх треба чуть-чуть ще стимульнути. Живина, концентрат кормовий для красуні козички. І койот ще замовила. Так, ну і таблеточки для собак від глистів.
Це просив мене братик. Так. Ну і ще в магазині Дім Сад Город купила залізний купорос і ось такий сікатор. Це додому. Ну і все. Ні, ще не все. <laughs> Дивіться, дівчата і хлопці. Купила таких декілька морквин. За все це я заплатила за моркву шістдесят п'ять гривень. Хочу декілька морквин взяти на висадок. Просто побачити, чи вона на моїй землі буде така рости, чи ні. Це є морква без серцевини. Спочатку я її попробую, яка вона на смак, і все ж таки навесні посажу на висадок. І будемо бачити, чи будемо мати ми таку морквину, чи не будемо. Ну, тепер точно все. Я збираюсь і біжу хутенько на автобус і їду до мами. Вам усім добра. Пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.